Від болючих емоцій до гумору в Івано-Франківську військовослужбовець Юрій Гудименко презентував книгу «Історії та війни». У ній зібрані нариси молодшого сержанта з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій роки. Вони описують унікальну боротьбу за українську державність, діяльність руху опору та життєві спостереження автора.
Там багато е, історій і про людей, і про країни. Але країни, ну, що таке країна? Країна – це просто суку-, велике сукупчення людей. А велике сукупчення людей, воно веде себе як одна людина. Е, емоційна, інколи капризна, інколи героїчна, е, інколи, пардон, тупа, інколи дуже розумна. Але, ну, велика кількість людей веде себе насправді дійсно як, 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 як одна. І е, коли ми е, починаємо розуміти, що у країн, у різних країн також є свої характери, у них є свої недоліки, у них є свої переваги, е, у них є свій погляд на світ. Коли ми починаємо це розуміти, то наше світосприйняття, ну, стає абсолютно логічним. От ми є такі, як ми є. Ми дійсно дуже хаотичні, ми дуже навіть анархічні в чому. Ми дуже часто помиляємося, ми не любимо платити за те, що ми беремо. І от ми такі є.
Боєць каже, людству притаманно швидко забувати уроки історії, а щоб не повторювати помилок, треба добре усе пам'ятати і робити висновки.
На помилках треба навчатися, їх треба пам'ятати, їх треба запам'ятовувати, але не треба, ну, не треба карати себе за них насправді. Ну, тобто це нам не потрібно, знаєте, посипати голову попелом і казати про те, що ми ж зробили отут помилку, отут помилку, ми тупі, ми недолугі, ми неправильні, ми, ми більше ніколи не повернемось до того, що було. Так не повернемось. Але, ну, помилки роблять всі народи, інколи за ці помилки доводиться платити дуже високу ціну, але це не привід не йти далі вперед, це не привід там якось, ну, знищувати себе фізично. Це привід е, зробити висновки і йти далі. А от якщо висновки не зроблено, це погано. Це означає, що помилка обов'язково повториться.
Презентація книги відбулась у рамках шостого мистецько-інтелектуального форуму «Віа Карпатія».
Віа Карпатія, звичайно, завжди має бути актуальною. Зараз, на жаль, ми маємо війну після повномасштабного вторгнення. І, звичайно, якщо раніше можна було родзинкою програми робити прем'єри українських творчих колективів, то зараз ми дуже велику увагу приділяємо військовим письменникам і лідерам громадської думки. Тому мені дуже приємно, що відбувається ціла низка презентацій, зокрема презентація Юрія Гудименка, відомого українського історика, і політика, і військового. Тобто він один в дуже багатьох іпостасях, а найголовніше, що він чесний молодий українець, який хоче змінити країну.
Під час зустрічі охочі могли придбати книгу за донат для благодійного фонду «Мрія», що опікується родинами загиблих, зниклих безвісти й полонених військових. Юлія Торконяк, Сергій Гуменюк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».